За безбар'єрність обласний план зі створення безперешкодного середовища для людей з інвалідністю разом обговорили обласні чиновники і представники громадських організацій, серед яких були ініціатори проекту «Відчуй на собі». Обласні посадовці визнають, Кіровоградщина далеко не найдоступніший для маломобільних людей регіон. Більшість пандусів обласного центру не витримує критики. Багато громадських місць недоступні, а важелі впливу на власників у влади обмаль. Громадські активісти підняли проблему соціальних в'язнів, коли люди з інвалідністю не виходять з квартир на верхніх поверхах, констатували малочисельність транспорту, який підходить для людей на візках, і недосконале соціальне таксі, в якому підйомник не справляється з важкими візками.
Головна проблема – це непристосованість будівель, які побудовані були до впровадження ДБН 2005 року, пандусами і засобами доступності. Даже будівля, яку орендує обласна державна адміністрація в обласній раді, вона не забезпечена доступністю саме транспортного підняття на вищі поверхи, немає ні ліфту, ні відповідного мобільного пересувача.
Тут теж робить підйомники, але, на жаль, теж влада не дає можливості ці підйомники, які є дуже хороші, тому що коли ми зверталися в Ленінську територіальний центр, просили, з Наталкою Чущенко, щоб зробили наш кіровоградський підйомник, навіть якщо він поламається, то можна буде відремонтувати іменно в УТОСі. Але чомусь купили цей підйомник в Черкасах.